Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу провести зважування наших індичат Біг6. Їм сьогодні 17 тижнів, це майже 4 місяці. Щиро сказати, не чекаю якихось фантастичних результатів. Дуже важкий був місяць, дуже сильна спека, дуже сильні дощі, бруд. Індичата поносили, їли цей місяць вони набагато менше, ніж раніше. Це я бачу по кількості споживання корму. Ну, важити буду, хочу знати, на що ми виходимо. І так, кого загнали в індичатник, того загнали. Є тут у нас і самці, є у нас самки. Як завжди, буду важити троє самців і троє самочок. Для цього буду ставати на ваги, зважуся сама, от в одязі, в штанах, все, щоб вони мене не пошкодили. Ага. І ще з ганчіркою, з котрою буду їх ловити. Потім буду важитися з індиком і мінусувати різницю. І так, моя вага становить 71 кілограм, 71 100 будемо вважати. Пробую ловити самців. Не знаю, чи я зможу його підняти. Отак ганчіркою, щоб крила не летіли. Записую перший 87 700, моя вага 71 100. Ловлю другого. Так, тут у нас 87 200. Друзі, зважу наступного третього нашого індика. Він у нас пошкодив ногу, ось він такий тепер сидячий в нас. Їсть поганенько, ну, як буде, так буде. Зовсім худенький. Іду з ним на бетон. Зважимося тут.
82 100. Це що він? Всього 11 кілограм? Він дуже сильно схуд. Чекай. Тепер буду брати дівчаток. Беру оце. О. Давай. Оп. Так, 82 300. Ну-ка беру цю. Оцю беру. Тішка. Тішечка. Бачите, друзі, як важливо при подібних маніпуляціях ловити їх майкою, тому що інакше взяти неможливо. 83 100. Беруться. Ать. Так. І третя наша дама теж 83 100.
Друзі, я зважила трьох самців і трьох самок, і хворого самця в тому числі. За таблицею самці повинні важити 16 600. У нас один важить 16 600, другий 16 100, ну а третій 12 400. А самочки повинні важити 11 500. В нас одна самочка 11 200 і дві піймалися по 12 кілограм. Є, звісно, трішки дрібніші. Ну, серед цих зважених, якщо порахуємо середню вагу, то вона буде 11 700. Але якщо врахувати, що в нас є і дрібніші самки, я думаю, що десь на 11 кілограм, то середня вага їх буде. З цього я роблю висновок, що, в принципі, набирають вагу нормально, результати гарні, корм хороший. От така ситуація. Тому дякую вам за увагу, за перегляд, за коментарі, лайкайте, підписуйтесь і бажаю вам теж гарних результатів.